Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Головне за сьогодні – ставка. Дуже хороші деталі щодо наших дронів, нашого виробництва. Були доповіді, які додають впевненості, і це важливо. Звісно, аналізуємо, які обсяги підтримки йдуть від кожного з партнерів. Америка, Європа, інші частини світу. Що незамінне, що можна замінити. Ми працюємо так, щоб українські позиції були захищені у будь-якому разі. І це одна з ключових умов для необхідної нам дипломатії, для правильної дипломатії, яка гарантуватиме Україні мир. Була доповідь головкома Сирського, фронт та Курська операція. Я вдячний всім нашим воїнам на Донеччині, які відбивають штурми та контратакують. Особливо відзначено тридцять третій та двісті двадцять п'ятий штурмові полки. І скоро сьомий місяць, як наші хлопці тримають буферну зону на території агресора в Росії. Вже майже звикли до Курської області. Наша вісімдесятка, вісімдесята окрема десантна штурмова бригада. Я дякую усім вам, воїни. Хороші результати на Курщині. Сьогодні було багато міжнародної роботи. Наші команди працюють з Америкою. Ми готуємось до перемовин вже цієї п'ятниці. Угода з Америкою, підтримка нашої держави і людей, гарантії миру та безпеки – це ключ до того, щоб Росія більше не руйнувала життя інших народів. Зустрінусь з президентом Трампом. Для мене і всіх нас у світі важливо, щоб допомога Америки не була зупинена. Сила потрібна на шляху до миру. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Португалії. Всі наші зусилля координуємо з якнайширшим колом партнерів. Європейці мають бути частиною всіх дипломатичних зусиль, які стосуються Європи. І це питання не просто про те, що зараз, це має бути завжди, завжди саме такою практикою. Європа ніколи не має бути десь позаду, друго- чи третьорядною. Я подякував Португалії за незмінну підтримку, і ми погодили подальші контакти. І ще, сьогодні підписав укази для відзначення наших людей, військових, цивільних, чоловіків, жінок, тих, хто захищає нашу державу, захищав нашу державу. Зокрема, Ірину Цибух, бойового медика і дуже відому людину, на жаль, посмертно. Відзначив званням Герой України. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо абсолютно всіх, хто боровся.